Привіт! І сьогодні я пропоную зробити тобі п'ятихвилинну ранкову зарядку для того, щоб пробудити своє тіло після сну і почати свій день активно. Отож, розпочинаємо. Відводимо руки назад, стараємось, е, великі пальці підняти доверху, зробити окей і робити вдих. Руки назад, видих на два рахунки. Раз, два, вдих. Раз, два, видих. Раз, два, вдих. Раз, два, видих. Стараємось тримати корпус рівно, підтягуємо куприк і тягнемо, відштовхуємо від себе, наче стіну ручками. Тепер піднімаємо ручки доверху в замочок і вперед. Вверх замочок, вперед. І трошки швидше. Вперед і доверху. Вперед і доверху. Вперед, доверху. І тягнемося, тягнемося ручками, наче ростемо доверху. Ось так. Відчуйте цю напругу в тілі зараз на кілька секунд. Молодці. І тягнемо собі за вушка ручки по черзі, опускаємо, тягнемо одну ручку і іншу. Так. Так, чудово. Можна розслабити ручки, якщо стомились, якщо ні, продовжуємо. Тримаємо одну ручку паралельно підлозі, а іншим бочком стараємось дотягнутися. Стараємось не рухати стегнами, бедрами. Корпус на місці, рухаємо тільки, розтягуємо бічну сторону. Так, молодці. Дихаємо як зручно, як хочеться. Супер. Тепер робимо кругові рухи плечима назад, щоб не було головних болей, зажимів, затисків. І тепер робимо нахили. Так само тримаємо корпус рівнесенько, нахиляємось і витягуємо бічну поверхню. Так, молодці. Супер.
Ранковими вправами ми дуже класно ганяємо лімфу, у нас пробуджуються всі наші органи, і в тому числі органи травлення. Звичайно, ранком я раджу випивати стакан водички. Це може бути вода кімнатної температури, або як вам комфортно пити яку водичку. І це запускає ваше тіло для класного дня. Кладемо ручки за голову, не робимо, робимо уявний замочок. І тепер ми нахиляємося у кульшових суглобах. Ось так. Стараємось тримати рівну спину і згинати саме ось там, от, де я показувала. Як бачите, можна дихати внизу вдих, зверху видих. Як вам зручно. Мені, мені зручно так. Дуже важливо працювати і зі низом, так, живота, з тазовими е, кісточками для тих людей, які постійно сидять. Дуже важливо хоча б раз на двадцять хвилин підніматися, робити перерву на одну хвилинку і рухати тазом, тому що кровопостачання не працює нормально. Тепер ми зжимаємо, зводимо лопатки і неначе робимо так назад, ліктиками тягнемося доверху трішки і вперед. Згинаємо колінця, щоб було зручно стояти. І робимо вправи для нашого грудного відділу. Круто, молодці. І робимо передостанню вправу. Ми відводимо руку вверх і дивимося за рукою. І так от робимо по черзі. Якщо вам потрібна якась зарядка на а, хвилюючу вам тему, так, можливо, якусь частину тіла, яка вас постійно тривожить, напишіть мені, і я постараюся зняти для вас. Переходьте в мій інстаграм та підписуйтеся. Я нутриціолог, підбираю раціон харчування особисто для вас. Молодці! Я вас вітаю! Ви зробили подарунок для свого тіла. Гарного дня!